Вань, ну нащо ти стільки всього накупив?
Ти ж сама просила. А відріж мені хліба.
Ах, а навіщо ти цей батон взяв? Ну, невже не бачив, що він сухий? Ну, добре, я сьогодні теж хліб взяла. І цей черствий. Дивно. Вань, глянь, весь хліб черствий. Вань. Ваня. Вань. Ваня! Вань, ти де? Ваня!
Ну що, мам, задоволена? Привела до квартири чорт зна кого.
Доню, що сталося? Де Ваня?
А немає твого Вані, як вітром здуло, разом із нашими грошима.
Пару місяців тому Ольга познайомилася з Іваном. Чоловік видався їй приємною людиною, і між ними зав'язався роман. Жінка думала, що нарешті зможе бути щасливою, але одного ранку Іван зник разом із її грошима. Ольга не хотіла заявляти в поліцію, адже не вірила, що її коханий міг так вчинити. За відповіддю вона поїхала до бабусі.
Ми з Ванею в мене на роботі познайомились. Я в магазині працюю продавчинею. А він туди часто заходив разом з донькою, солодощі купував. Ну, от одного разу розговорилися і зрозуміли, що в нас з ним багато спільного. Він вдівець, я також. У обох доньки ростуть.
Бачу, він не з твого містечка.
Так, він до нас на заробітки приїхав, а доньку немає з ким залишити, тому він її завжди з собою возить. Він дуже хороша людина, і все у нас з ним було добре.
Якби все було добре, ти б до мене не приїхала.
Ваша правда. Просто, коли ми почали зустрічатися, моя донька, вона його не сприйняла. Ну, знаєте, вона в мене така, в кожному бачить злодія чи брехуна, і вона його в крадіжці звинувачує.
Але бачу, в тебе гроші дійсно пропали.
Так, і Алінка каже, що це він взяв гроші. Він якраз ночував у мене в той день, але
Ти не хочеш в це вірити.
ні, ну не міг він.
Але з іншого боку більше немає кому. Я навіть не знаю, що думати. А ще перед його зникненням мені сон наснився, наче ми з Ванею на кухні, і він просить мене хліба відрізати. А в мене того хліба купа, але він весь черствий. А потім Ваня зник. І у вісні, і в житті.
Є така прикмета. Якщо у вісні черствий хліб бачити, це до розчарування і сліз. Вибери звідси клубок і дай мені. Тримай. А тепер думай про свого Івана і тягни нитку на себе. Цей чоловік і справді тебе обманув.
Як? Невже це він гроші вкрав?
Про гроші зараз не скажу. Не можу побачити. А де ти ті гроші зберігала?
У вітальні, в шкатулці.
Наступного разу привези її мені, тоді зможу побачити.
Добре. Баблюб, а невже я Ваню більше ніколи не зустріну? Хоча, якщо він ці гроші взяв, то навряд чи об'явиться.
Якщо хочеш про нього правду дізнатися, маєш піти до того будинку, де колись Івана випадково зустріла.
Наступного дня після зміни жінка поїхала туди, куди сказала їй бабуся. Раптом вона побачила на дитячому майданчику Тетянку.
Відійдіть від нашої дитини.
Це не ваша, я точно знаю.
Танюшка наша дитина, ви хто така?
Я Оля, а Танюшка, у неї ж зовсім інший тато, і мама померла.
Сонце, забирай дитину та йди додому. Я тут сам розберусь. Я вам дуже раджу, йдіть звідси по-доброму, а то я поліцію викличу.
Я сама викличу. Ви хто такі? Я знаю батька цієї дитини, його звати Іван. З Ванею щось сталося?
Та що з ним буде?
Скажіть мені, будь ласка, мені з ним треба побачитися. У мене разом з ним всі гроші зникли.
Ви впевнені? Це на нього зовсім не схоже. Ну, добре. Давайте завтра зустрінемося там в парку через дорогу о 12:00. Я зараз не можу розмовляти, бо мене дружина чекає.
Ольга була зовсім спантеличена і не знала, що думати. Вона не розуміла, чому Іван видавав чужу дитину за свою. Жінка дуже сподівалася наступного дня почути всю правду. Додому Ольга повернулася в роздумах.
О, ти вже вдома? Привіт.
Привіт, доню. А ти чого не на роботі?
Відпросилась на сьогодні, у лікаря була.
Що сталося?
Ми просто з Андрюшею. Мам, ми вирішили завести дитину.
Ти вагітна! Алінка, радість яка!
Ну, поки ні, ми вирішили серйозно до цього підійти. Здати аналізи, підготуватись.
Яка ж ти в мене вже доросла і розумна. Це ви все вірно вирішили. Сім'я без дитини, вона не зовсім правильна.
Так, дякую, мам. Я знала, що ти мене підтримуєш.
Алін, а що ви з переїздом вирішили?
Ну, Андрюша зараз дивиться якісь варіанти, але ціни просто космос.
Ну, так, може, вам тоді зараз не треба з'їжджати. Ну, подумай сама, скільки це грошей. А вони вам зараз точно зайвими не будуть. Ну, і потім дитинка народиться, я тут буду допомагати.
Дякую, мам. Зайві гроші зараз дійсно викидати не хочеться, але ми вже так налаштувались на переїзд. Ну, я поговорю з Андрюшею.
Наступного дня о 12-й годині Ольга, як і домовлялися, чекала на Михайла.
Добрий день.
Добрий день, дякую, що прийшли. То ви мені можете сказати, де Ваня і що взагалі відбувається?
Де він зараз, я не знаю. Я вчора намагався йому дозвонитися, але він не відповідає.
А Танюшка, чия вона все ж таки донька, його чи ваша?
Танюшка моя донька, тут можете не сумніватися. Просто коли Іван тільки приїхав в наше місто, він у нас зупинявся. Дружина моя часто в відрядженнях, а Ваня він часто з малою лишався.
Тому він її весь час з собою водив.
Всім це було вигідно. І Танюшка його дуже любить. То в зоопарк з ним, то в кафе. Як це не дивно, але вона йому допомагала з жінками знайомитися.
Ми теж через Танюшку познайомились. Він у нас в магазині цукерки купляв, весь час різні. Говорили, що хочуть весь асортимент перепробувати.
Да, він вміє втертися в довіру.
А як мені його знайти? Я хочу просто з ним поговорити. Якщо це не він гроші взяв, то чому втік?
А хто його знає? Але я впевнений, що ваші гроші він не брав. І краще вам його забути.
Чому ви так вважаєте?
Олю, я бачу, ви нормальна жінка. Добра, чутлива. Напевно, хочете нормальних стосунків, сім'ю. То повірте, Ваня не ваш варіант.
Ну, це не вам вирішувати.
Ви думаєте, він просто так в цьому житті ні разу не був одружений?
Він як та птаха перельотна. То там підробіток, то тут. Ніякої стабільності. Сім'я йому не потрібна.
Ольга була приголомшена словами Михайла. Вона й подумати не могла, що Іван не мав до неї ніяких почуттів, а просто втирався у довіру. Жінка проплакала всю ніч, а на ранок приїхала до бабусі.
Праві ви були, баблюб. Це Ваня мене обікрав. І донька моя була права. Одна я нічого не бачила. У мене все життя так. Спочатку вірю людям, а потім обпікаюсь.
Чоловік цей не просто так в твоєму житті з'явився. Він щастя тобі приніс.
Та яке щастя! Я б його зустріла, таке б йому влаштувала.
Не про це тобі зараз думати треба.
Та я більше ні про що думати не можу. Я сьогодні всю ніч проплакала, як тільки дізналася.
Катю, принеси їй збору заспокійливого. Тобі не можна зараз нервувати. Ти ж дитя під серцем носиш.
Та ви що? Яке дитя?
Я ще минулого разу побачила, але говорити не стала, бо ти мала спершу всю правду про Івана дізнатися.
Так, а що ж мені тепер робити? Мені вже за 40, скоро онуки підуть.
Одне іншому не заважає. Якщо наважишся народити, син у тебе буде.
Син? А як же я його підніму? Раніше були хоч якісь накопичення, але ж цей негідник все вкрав.
Ти принесла шкатулку, як я просила?
Ой, так. Ось.
Ні, не брав цей чоловік твоїх грошей. Вони з твого дому не виходили.
Як це? Я їх нікуди не перекладала.
Гроші лежать в червоній коробці серед одягу, в тій кімнаті, куди ти давно не заходила.
У доньки з зятем? Я тільки туди рідко заходжу.
От там і шукай.
Це що означає? Алінка мене надурила? То це вона ці гроші взяла? Чи Андрій?
Діти бояться, що ти приведеш в дім чоловіка. І тоді всім вам буде місця мало в твоїй квартирі.
Та вони ж самі хотіли з'їхати, але я відмовила. Ну як це мало місця? Всім вистачить, невже ж не ужилися б вчотирьох?
Донька твоя ні з ким не вживеться. Тому, якщо переїдуть, для всіх тільки краще буде. А ще моя тобі порада. Не говори доньці про свою вагітність. Зачекай 3 дні.
Новина про вагітність шокувала Ольгу, але з іншого боку підтвердила її здогадки. Повернувшись додому, вона за порадою бабусі вирішила у першу чергу обшукати кімнату доньки. Хоча й не могла повірити, що гроші могли взяти Аліна або Андрій.
Мам, ми вдома. Мам, ти де? У мене для тебе новина. Мам, а що ти тут робиш?
Аліна, що це таке?
Добрий день, Ольга Вікторівна.
Я вас питаю, що це таке?
Це була твоя ідея, тому сама й розбирайся.
Аліна, можеш пояснити, що це означає?
Так, ці гроші взяла я. Але як іще я мала тобі довести, що твій Ваня аферист?
Та що ти взяла, що він аферист? Ти обрехала невинну людину.
Мам, отямся! Ну ти ж сама знаєш, що він тебе обманював. Ну, якби все було б добре, чого б він зник?
А ти? Ти мене не обманювала? Ну що я тобі поганого зробила?
Ну, якби ти не почала його сюди приводити і на ніч залишати, можливо, я б нічого і не робила. А так гарно ти влаштувалась. Будеш тут у нашій трьошці з якимось чуваком зажигати, а ми маємо на зйомну хату переїжджати.
Але ж це була ваша ідея. Я вас не змушувала. Я навпаки пропонувала не поспішати.
Не поспішати? І ютитися тут двома сім'ями. А у нас, між іншим, скоро буде дитина.
В тому то й справа, що скоро буде дитина. Тільки не у вас, а у мене.
Що?
Я вагітна.
Ти що, з глузду з'їхала? Яка дитина в твоєму віці? І від кого? Від афериста?
Неважливо від кого. Це моя дитина, така ж, як і ти.
Ну, добре. Тоді обирай. Або я, або вона.
Ольга пошкодувала, що не дослухалася до поради бабусі і таки сказала доньці про свою вагітність. Минуло декілька днів. Аліна весь цей час не розмовляла із матір'ю, і Ольга почувалася дуже ніяково. Вона хотіла все спокійно обговорити.
Алін, нам треба поговорити. Андрій, ну хоч ти їй скажи.
Алін.
Не вмішуйся. Ти що, не розумієш, що відбувається? Вона народжувати зібралась. Та в твоєму віці вже онуків нянчить, а не народжують від першого ліпшого. Що, скажеш, я не права?
Можеш не переживати. Цієї дитини не буде. Донька права. Народжувати в моєму віці вже пізно. Але
Не говори дурниць. Бачу я, що ти задумала. Але позбавишся цієї дитини, все життя шкодувати будеш.
Але донька зовсім від мене відвернеться, якщо я залишу.
Донька твоя все зрозуміє, коли сама при надії буде. Ще й вибачатися прийде.
Ну, а як же я сама дитину на ноги поставлю? Та ні, краще вже аборт.
Таке рішення ти маєш прийняти тільки з батьком дитини.
Ну, а де ж мені його знайти? Да ну і навіщо він мені такий ненадійний?
Поклади руку в сіль. Доріжку від серця до серця прикладаю, шлях собі відкриваю. Забирай руку. Завтра зранку підеш в той парк, де з другом Івана зустрічалася.
А навіщо?
Там ти зможеш зустріти Івана. Поговорити вам треба. Якщо зможеш його вислухати і правду прийняти, то і свою долю, і його на краще зміниш.
Ольга довго думала, чи варто їй йти на зустріч з Іваном, але зрештою вирішила, що хоче знати всю правду. Тому зранку вона поїхала до парку.
Оля, ти що тут робиш?
Та от вирішила тобі в очі подивитись, зрозуміти, чому ти так зі мною вчинив.
А тобі хіба донька нічого не розповідала?
А що вона мені повинна була розповісти?
Аліна мені сказала, якщо не зникну з твого життя, вона мене підставить, виставить крадієм і здасть поліції.
І ти злякався і втік.
Я злякався, але не її погроз. Я злякався, бо почав закохуватись у тебе і зрозумів, що не можу цього допустити. І нічого хорошого з цих стосунків не вийшло.
Але чому?
Тому що такий, як я, не потрібен тобі.
А який ти?
Я чоловік без власного житла, вічний холостяк, без обов'язків. Серйозних стосунків ніколи не мав, бо не люблю ні від кого залежати.
Тобто я була для тебе однією з багатьох, просто для розваги.
Я, коли приїхав в ваше містечко, почав шукати роботу. Жив у друга, приглядав за дитиною, а тут ще й ти на малу клюнула. Я вирішив використати тебе як тимчасовий варіант.
Який же ти козел!
Оля, зачекай. Я хотів сказати тобі, вибач мене за все. Ти сама гарна жінка з усіх, кого я знав. Ти гідна кращого і маєш бути щасливою.
Щасливою? А звідки мені взяти те щастя? Я вперше за багато років закохалася, думала, нарешті ось воно, а мене тупо використали. Я твою дитину ношу і взагалі не знаю, що мені з цим робити. Бачити тебе більше не хочу.
Що ти сказала?
Я сказала, що бачити тебе більше не хочу, щезни з мого життя.
Ольга була шокована правдою, яка їй відкрилася. У відчаї жінка нарешті прийняла важке для себе рішення.
Тю, блін. Ти чого тут сидиш? Ще й без світла.
Я вирішила зробити аборт.
Мам, це правильно. Це єдине рішення. Ну, дитина зараз тобі абсолютно не в тему. Ну, а захочеш побавитись з немовлям, так ми з Андрієм працюємо над цим питанням. Народимо тобі онука і будеш ним займатися. О, це, напевно, Андрій повернувся. Я зараз. Ти? Ти що тут забув?
Поклич маму.
Її немає вдома. Так, а ну йдіть звідси. Що мені Андрія покликати?
Алін, не треба. Я сама розберусь.
Оля, нам треба поговорити.
Що ти хотів?
Оля, я знаю, що я негідник і не маю права тебе про що-небудь просити. Але, будь ласка, молю тебе, залиш цю дитину.
Навіщо?
Бо я кохаю тебе і дуже хочу, щоб наша з тобою дитинка народилася. Якщо ти погодишся і зможеш мене пробачити, то обіцяю, що знайду нормальну роботу і буду завжди піклуватися про вас.
Ти серйозно?
Я сьогодні весь день думав і зрозумів, що все моє життя до цього моменту не коштує і ламаної копійки. І заради вас з малюком я готовий змінитися. Я дуже хочу справжню родину.
Жінка вирішила повірити Івану і дати йому ще один шанс. Минув тиждень. Чоловік переїхав до Ольги і почав шукати роботу.
Ну що, є щось цікаве?
Ну, ось охоронцем можна спробувати. Хоча це ж такі копійки.
Ну, копійки теж гроші. Сходити поговорити можна, а паралельно ще щось шукати.
Яка ж ти в мене розумна.
Слухай, ти вже дістав зі своїми придірками. Останнім часом все не так. Не так стою, не так говорю, навіть вже мовчу не так.
Де якби ти могла мовчати, було б краще.
Слухай, якщо тобі щось не подобається, можеш не слухати. Де вихід знаєш.
А ось і добре.
Доць, що сталося?
Та яка тобі різниця? Іди на свого коханого тіш. Не квартира, а прохідний двір.
В той момент Ольга згадала слова бабусі, що її Аліна не зможе ні з ким ужитися в одній квартирі. Вона бачила з цієї ситуації лише один вихід.
Оль, я знайшов. Крутезна вакансія. Я вже відправив їм запит. Сподіваюсь, все вдасться. Оль, з тобою все гаразд?
Все добре. Я подумала, що ми не зможемо тут ужитися разом.
Так, я про це вже думав. Аліна мене ніколи не сприйме.
А як ти дивишся на те, щоб ми переїхали? У мене є мамина квартира, але квартиранти з'їжджають через 2 тижні. Вона, правда, однокімнатна і не в найкращому стані, але
Це ідеальний варіант, кохана. Я такий там для вас ремонт.
За декілька тижнів Ольга та Іван переїхали, а ще через місяць одружилися. Минув рік. Як і казала бабуся, донька зрозуміла Ольгу тільки тоді, коли сама завагітніла.
Ну, я начебто все купив. Можемо святкувати моє підвищення. Можеш не переживати і не поспішати виходити на роботу. Я ж обіцяв, що потурбуюсь про вас.
Мам, привіт! А ми скучили і вирішили зробити вам сюрприз.
Незважаючи на всі випробування, Ольга змогла створити щасливу родину з Іваном. Бабуся ж нагадує, якщо вам наснився черствий хліб, це поганий знак. Він попереджає, що на вас чекає багато сліз та розчарування.